Доброго дня, малята! Скажіть, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Так, весна. А які місяці нам принесла весна? Ось і прийшов до нас другий весняний місяць. Назвіть його, будь ласка. Так, це квітень. Весна – чудова пора року. Як багато гарного настрою і тепла вона нам принесла і дорослим, і дітям. З її приходом пробуджається природа, а на землю приходять радісні, веселі свята. Яке найбільше свято ми будемо відзначати скоро? Так, Великдень. До цього свята готуються заздалегідь. Перед Великодньою неділею називають вербною. Жінки, нарізавши вербових гілочок, несли їх до церкви освятити, тому що верба – символ пробудження природи. Великдень завжди святкують і святкували в неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим або чистим, або ще за нього кажуть Страсний тиждень. Готуючись до свята заздалегідь, люди сіяли чистотою хати і подвір'я, готували спеціальні обрядові страви, головними з яких були паска та крашенки. Готуючись до Великодня, люди сповнюють радості і віри. Із Чистого четверга починається найулюбленіше дійство – фарбування і розпис писанок. У прості узори вкладено багато смислу. Хвилясті лінії – це моря, океани, коло – яскраве сонечко. У ніч Воскресіння Христа відбувається святкове богослужіння Великодня, служба Божа. У гарних кошиках до церкви несуть різноманітні наїдки – пасочку, сир, масло, що символізує добробут, крашенки і писанки. У кошик кладуть сіль – символ мудрості. Повернувшись додому, люди розговляються, споживають смачну їжу. Після Великого посту багатий великодній стіл є символом небесної радості вечері Господньої. На великодній сніданок збираються найближчі родичі. Господар підходить до кожного з побажанням, словами «Христос воскрес!» Відповідати треба так, воістину воскрес. Свячене яйце нарізають на стільки частин, скільки присутніх осіб. На столі горить свічка, як нагадування про світлість цього дня. Починати великодній сніданок завжди треба лише з паски. Будемо традиції шанувати і рідний край прославляти. До побачення, до нових зустрічей!